Доброго ранку, швидко про те, як сьогодні торгувати євро, C H F і золото. Починаємо з євро. На D першому таймфреймі ціна нарешті зняла вже хай консолідації, тобто свою ціль після цієї маніпуляції наразі виконала. H четвертий таймфрейм, ціна зараз знаходиться в величезному імбалансі. H перший, після тесту азійського імбалансу ми бачимо, що починає розвиватися якийсь шорт, і скоріш за все Франкфурт зараз забере лої Азії. А що буде далі, невідомо, тому що після зняття такого великого таргета, як хай консолідації, ціна просто може стати в запил. Плюс сьогодні ставка. І до виходу цих новин ціна просто може накопичувати ліквідність, щоб потім вилетіти в якусь сторону. Тому сьогодні з торгівлею я дуже обережний. Подивимось, що буде малювати Лондон, і якщо буде щось зрозуміло, то буду приймати якісь рішення і буду про це писати в свій Telegram-канал, а посилання на нього в описі до цього відео, плюс підписуйтесь на канал і нажимайте дзвіночки, щоб не пропускати нові. Але в загальному після зняття байстопів хотілося б якоїсь корекції. Але ще раз повторюсь, це все дуже на такому тоненькому. Де перший таймфрейм, C H F, також вчора була знята ось ця ціль старшого таймфрейму. На H четвертому нічого цікавого, ми також знаходимося в H четвертому імбалансі. І по H один ну, ось така картина. Тобто ціна в принципі з цього імба із лою знятої ліквідності може показати якийсь розворот, але після зняття таких таргетів зазвичай відбувається запил. Вчора в своєму Telegram писав про те, що я торгую C H F, тому що то, як малював графік вчора іменно C H F, мені подобався більше, ніж євро. Сьогодні наоборот. Сьогодні мені більше візуально подобається євро, тому сконцентруюсь на ньому. По золоту ми зараз бачимо корекцію до цього лонгового руху, і ціна вже в D першому імбалансі. Плюс зняли previous week high. H четвертий таймфрейм, ціна прийшла в першу зону інтересу, H четвертий імбаланс, і звідси може вже показати якийсь розворот. Але пам'ятаємо про те, що сьогодні новини, і вона може просто накопичувати, накопичувати, білдити тут ліквідність, щоб на новинах потім все зняти, якщо все-таки піде в лонг. Тобто, якщо дивитися четвертий таймфрейм, то поки що все стоїть візуально в лонг. Так, аж перший таймфрейм, перезняття тут, азійський імбаланс, реакція на нього і ціна йде в шорт. Але приходить в нашу зону інтересу аж четвертого таймфрейму, від якої вже може розвернутися в лонг. Тому наразі приймати тут якісь рішення неможливо. Апдейти будуть в Telegram, вам бажаю шикарного дня і тейк профітів.